Якщо біль у плечах, шиї, головні болі твої постійні супутники, це не дивно із сучасним способом життя, але це і зовсім не приговор. Цю проблему точно можна вирішити вдома нескладними діями, без якихось надпроцедур, просто змінивши пару звичок у своєму житті. Давай про них поговоримо. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла. І тема перенапруженої верхньої частини трапеції, болю в плечах, шиї, постійна скутість в цій зоні – одна з найпоширеніших серед запитів у моїх клієнтів. Тому давайте ще раз проговоримо про неї, зберемо всі конкретні факти, щоб ви знали, що робити з цією проблемою і не мучились. Одразу маю зазначити, що якщо вас турбують головні болі, регулярні, хронічні, звичайно, це може бути проблемою з поставою, бо головний біль напруги є одним з найпоширеніших, але все одно це не привід ігнорувати ці симптоми, тому якщо це ваша постійна проблема, все-таки, звичайно, класно буде перевіритись у невролога або взагалі візьміть собі <laughs> просто в лікарні направлення, якщо це вас постійно турбує. Я впевнена, що багато проблем можна вирішити роботою з тілом, але все-таки не нехтуємо серйозними чекапами. Мала це проговорити на початку. Якщо ж у вас немає проблем з судинами і супутніх, і просто через те, що ви, можливо, багато сидите, або навпаки, у вас складна фізична робота руками, або ви молода мама, і вам постійно треба щось носити, переносити, нахилятися і так далі, то ви можете стикатися з перенапруженням. Сьогодні поговоримо про верхню частину трапеції, але загально це буде стосуватися цього верхнього регіону. Можливо, вам знайома така ситуація, коли цей біль ніяк не зникає, ви намагаєтеся сидіти рівно, у вас не виходить сидіти рівно, ви ходите на масаж, і вам допомагає на якийсь час, через 2 тижні або через 2 дні біль знову повертається, і ви залежні від цього порочного кола, розслаблення м'язу, а потім знову його перенапруження в ваших побутових реаліях. Якщо вам ця тема знайома, думаю, ви вже могли зробити логічний висновок з цього, що ця система не дієва, що просто розслабляти м'язи не має сенсу, якщо ми не змінюємо підґрунтя, чого вони взагалі напружувались. Тому перша головна порада для того, щоб позбавитись в своєму житті цього хронічного болю в цьому регіоні, це передивитися свій простір, побутові звички, бо ми маємо створити новий контекст для м'язів, щоб їм не доводилося перенапружуватись, бо тіло не просто так вирішує дати вам зайвий спазм, щоб ви мучились. Це якась або захисна реакція, або, в будь-якому випадку компенсація – це такий наслідок того, що тіло вирішило допомогти вам. Воно думало, що так вам буде краще зараз. І тому просто так знімати компенсацію не матиме сенсу, бо тіло поверне все назад, не треба <laughs> рушити те, що воно спеціально не працювало. Тому змінюємо контекст. Про що може бути мова? Пройдемося і по очевидних, і по взагалі неочевидних порадах. Перше, більш очевидне, але найважливіше – це те, куди більшість вашого часу спрямовані ваші очі.
Якщо у вас робота за комп'ютером чи за телефоном, це вирішити не складно. Купіть підставку для комп'ютера або перейдіть на монітор, звикніть. Це всіх людей стосується, не тільки хто працює з телефоном, тримати телефон на рівні очей, щоб вам якомога менше в житті доводилось дивитись вниз, і через це вас не скрючувало для зручності дивитись вниз. Якщо ми проводимо так 8 годин, відповідно, як би ми не старалися сидіти рівно, у нас не вийде. Якщо у вас робота, яку неможливо підняти, ви б'юті-майстер чи щось майструєте руками, пишете там і так далі, звикайте додавати у життя руханки для очей якомога частіше. Взагалі звичку піднімати очі вгору, коли ви не на роботі. Знову телефон, там серіальчики не дивитись внизу, да, роздивлятись, коли ви гуляєте будівлю довкола. Це дуже важливо для того, щоб у вас було менше стимулу скручувати себе і, відповідно, донапружувати цю зону. Ви можете побачити зв'язок м'язів ока з м'язами шиї. Навіть просто зараз поставте руки під потиличні бугри, знайдіть кісточки на потилиці і під ними м'яко поставте руки. Так, натиснемо трошечки, поклали. І тепер очима порухайте зі сторони в сторону. Якщо ви будете спокійні, зосереджені, ви зможете відчути, що під руками на кожен рух очима є невеличке коливання. Головне запам'ятати, що від наших очей буде дуже залежати здоров'я шиї, не тільки поверхневих м'язів, як верхня частинка трапеції. Тому частіше очима рухаємо і створюємо контекст, в якому нам не буде треба постійно дивитися вниз. Друге – це дихання. Якщо у вас стресовий паттерн дихання, тобто ви втягуєте живіт на вдих, вдихаєте в плечі, дихаєте швидко, навіть якщо щось одне з цього, якщо ви дуже зашвидкі, якщо у вас піднімається плечі, грудна клітка, ви включаєте на постійній основі допоміжну дихальну мускулатуру. Це непогано як явище, да, дихати плечима. Це іноді нам треба, якщо ми в екстра стресовій ситуації, ми будемо задіювати ці м'язи. Якщо ви там бігли десь за автобусом або на вас, не знаю, вибіжав ведмідь, ясно, що ви будете в моменті так дихати, це нормально. Але якщо ви дихаєте так весь час, і на це може бути багато причин. Банально ви завжди застресовані і нічого ніяк не менеджите, да, цей стан. Якщо, наприклад, після вагітності у вас змінився дихальний паттерн, це норма, тому що діафрагма не може так оптимально розкриватися в цей період, а потім ви нічого зі своїм диханням не зробили, ви можете продовжити дихати в груди. Взагалі, стереотипно чогось вважається, що чоловіки дихають в живіт, а жінки в груди. Можливо, ви це десь в дитинстві почули, запам'ятали і тепер дихаєте. От так. В будь-якому випадку, якщо ви за собою помітите, бо, можливо, ви раніше цього не помічали, помітьте зараз, поспостерігайте. Такий рух плечима, Вам треба навчитися дихати. Да, можливо, вам 40 років, а вам треба навчитися дихати, але нічого страшного, це не так складно. Зазвичай на це йде від 2 тижнів, кому скільки треба. Але в будь-якому випадку це не страшно, це не якась складна робота, просто потрібно подивитися туди, бо, можливо, ви про це не замислювались раніше. Очі, дихання є. Далі, теж не дуже очевидний фактор – це ваш одяг. По-перше, якщо у вас на постійній основі в гардеробі є такі речі, які мають тонкі бретелі, які вам впиваються, залишають сліди, перетягують цю зону, вони можуть створювати додаткове напруження, якого ви могли не помічати, речі, які зав'язуються на шиї, далі речі там навпаки без бретелей, але які вам треба постійно підтягувати, які незручні, взагалі будь-який одяг, який вам дискомфортний, може туди ж впливати на те, що у вас ця зона буде постійно перенапружена. І якщо вам банально в одязі, який ви носите кожного дня, да, дискомфортно, ви там собі, можливо, не подобаєтесь, знаєте, і ви постійно хочете сховатись в ньому, от теж можна продивитися в цю сторону. Особливо це стосується спідньої білизни, так? Якщо у нас неправильно підібраний розмір бра, якщо ви носите верх, да, ліфи, якщо у вас немає нижньої підтримки, нормальної, да, гарно підібраної, і все висить на лямках, і у вас достатньо об'ємні груди, і при цьому вони знову такі тонкі, і неправильно розподіляється вага, і вам все це тисне, то знову-таки це все може вести до додаткового перенапруження цієї зони. Тому придивіться ще й сюди. Ще зі звичок, які мало хто помічає, поки про це не сказати, це звичка пасивного опору на руки. Взагалі, у нас проблема з м'язами цього регіону часто виникає через те, що вони пасивно щось утримують, да? Або там нашу поставу, що дійдемо до свого голови, яка виходить вперед, от, і так далі. Або якщо в нас є звичка постійно спиратись, наприклад, отак весь час сидіти. Як варіант, да, лежати, працювати за комп'ютером чи втикати в телефон от так на руках, знаєте, коли на животі лежиш і руки от в такому положенні. З цікавого, коли ви сидите, якщо у вас особливо така постава, коли стирчать лопатки, ви сидите з упорою на щось, і от так, зараз цього не буде видно, але коли ваші лопатки наче зверху находять, вони не приклеєні в спину, і ви просто облокотились, а ваші лопатки находять зверху на цей стул. Якщо у вас немає такого, ви мене зараз не зрозумієте, але якщо є, от прослідкуйте, можливо, ви цього ніколи в житті не помічали, бо більшість звичок, які я проговорюю зазвичай з клієнтами, вони спочатку кажуть, що ні, в мене такого немає, а потім кажуть, що ага, <laughs> я знайшла. От, тому придивіться до цього теж. От так закручують плечі, наприклад, всередину. Тобто, ну, наче сижу і сижу, да, не дуже навіть і криво, але плече закручено всередину, я пасивно спираюсь на руки, це ослабляє мені м'язи спинки, які ми б при постійній напрузі верхньої частині трапеції хотіли покріпити, тобто нижні середні шари трапеції, всі м'язи отам знизу, з боку лопаток. І при цьому верх все ще залишається перенапруженим, ми дестабілізуємо плечовий пояс, ключиці тут страждають, ви могли цього ніколи не помічати. Лопаточки, особливо, якщо в нас вже є сутулі плечі і лопатки, можливо, це і да, наслідок один з <laughs> такого способу сидіння, звичок лежання. Тому придивіться ще й до пасивних опорів на руки. Коли їсте, наприклад, сидите, підпираєте голову і так далі. Пошукайте. Окей, ми першим кроком створили новий контекст. Це вже половина відсотків нашого успіху у тому, щоб прибрати перенапруженість цієї зони. Далі ми можемо використовувати точково мануальні техніки для роботи з цією зоною. Наприклад, да, в зоні трапеції ми можемо спробувати пошукати тригерні точки. Ми можемо взяти, наприклад, якийсь маркер, ручку, щось таке невеличке, і спробувати в цій зоні пошукати точки. Якщо ми бачимо, що якась точка така, типу, більш болісна, ми не терпимо біль, це такий суб'єктивно комфортний дискомфорт. <laughs> Я сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто різкий біль ми в жодному разі не терпимо. Ви можете його притиснути і 40-60 секунд потримати в одній точці, має статус відчуття, що воно відпускає, як розсмоктується. Є ще класні ручні техніки, можете зайти в опис під цим відео, і я там залишу посилання на такі вправи в моєму телеграм-каналі, де можна ще таким ручним масажиком цю всю зону пройти. Але ми маємо розуміти, що будь-які мануальні техніки – це класний бонус. Це не основа, бо знову-таки ви могли помічати, що ви робите ці масажі, а потім все повертається назад, тому що це не першочергове. Це класна допомога. Масажики супер. Якщо це, наприклад, ще впливає на ваше загальне розслаблення, вам це подобається, це ваш такий ритуал, це буде знижувати ваш рівень стресу, супер, от тут ви взагалі прекрасно. І от такі допоміжні ручні техніки класно працюють, але це не основа. Що стосується вправ, найкраще, це стосується не тільки трапеції, а загально будь-якого регіону, який нас турбує, дивитись трошки ширше на тіло. Не тільки в цю зону, типу вона мене болить, можливо, вона мене слабка, я її накачаю, можливо, вона мене типу перенапружена, я її розслаблю. Це не завжди працює, а якщо і працює, то тимчасово. Якщо ми розбираємо конкретно цей регіон, да, знову верху трапеції, класно би в першу чергу залучити в роботу лопатки. З одного боку, ми маємо укріпити м'язи нижче з боку, знову цю всю структуру, яка тримає лопатки в нормальному положенні, бо від стабільного плечового поясу, достатньої рухливості самого плечового суглоба буде залежати, і здоров'я взагалі всього цього регіону, і в тому числі от тієї зони, яка більшість турбує. Плюс у вправ має бути мета перенавчити тіло рухатись по-новому. Тобто, якщо у вас постійне перенапруження в цій зоні, ймовірно, ваш руховий паттерн загально в житті постійно включає в себе таке підтягування плечей до себе на будь-яку емоційну реакцію, що в цілому є нормою, да? На будь-яке згинання, коливання положень хребта. Якщо у вас достатньо погана пропріоцепція, ви не дуже розумієте взагалі, де ваші лопатки, де ваші ключиці, де ваші плечі стоять, Є ймовірність, що на будь-яке якесь зміну положення, знову-таки, ви будете реагувати підтягуванням плечей вгору. І від цього тоді треба відучатись. Тобто ми беремо вправи, робимо їх невелику кількість повторень, наприклад, внизу парочку прикладів дам, що це може бути, як це виглядає зазвичай така робота, тобто робота з лопатками, але повільно. Ми робимо невеличку кількість повторів, поки ми зможемо тримати фокус уваги в них. Робимо все дуже повільно, щоб перенавчитись, бо на швидкості ми тільки робимо на своїх звичних компенсаціях вправи. І звертаємо особливу увагу не тільки в самі лопатки, а в те, як реагують відділи нижче, вище, щоб ви сам рух не доповнювали напруженням, от, наприклад, трапеції там, чи попереку. Тобто ви вчитесь розрізняти собі сегменти взагалі тіла, рухати їми відокремленими, щоб навчитись ними керувати, щоб потім в житті і в злагоджених рухах, і в окремих рухах все працювало на своєму місці. Ніхто не заміняв нічию роботу, ніхто не лінувався, все було класно, і тоді у нас не буде проблем в тілі, тому що кожен робітник знає, що йому робити, і виконує цю роботу класно. У мене в руханках на каналі є парочку таких вправ. Взагалі ця тема не сильно легка, да? Тут треба знову-таки вдумливий підхід. І, наприклад, на своїх програмах на базовому курсі ми готуємося до силових, вчимось взагалі якраз таки тілом керувати. Це перший повний місяць. Я виділяю мінімум 4 тренування, які так чи інакше з різних сторін підходять до цієї теми шиї. Ми працюємо саме з шиєю, окремо з лопатками, окремо з стабілізацією плечового поясу, окремо з рухливістю. Тобто ми мінімум 4 години приділяємо цій зоні, щоб подивитись, а що саме в вашому тілі, які компенсації, що створює. Бо комусь буде легко рухати лопатками, він прекрасно все розуміє, але в нього на будь-який рух шиї допомагає поперек, наприклад. Хтось взагалі не розуміє, де ці лопатки знаходяться, йому дуже важко їх уявити, і йому, можливо, потрібно не тільки ці 4 тренування, а там 3 місяці на те, щоб почати рухатись. Всі тіла різні, ви маєте бути готові до того, що нормально це. Є люди, яким потрібно півроку для того, щоб навчитись рухати лопатками. Я була <laughs> такою людиною, але мені нормально не пояснювали. Але навіть якщо нормально пояснюють, можливо, вам знадобиться більше часу. А можливо, вам знадобиться 2 тижні для того, щоб почати рухати лопатками. Моя задача як тренера, наприклад, дати всім базу початкову, яку ви далі або продовжуєте самостійно розвивати, або продовжуєте зі мною як з тренером розвивати, або вона вже дала вам крутий результат, і ви щасливі його підтримуєте. Якщо це ваша проблемна зона і взагалі вам цікаве все про тіло, про wellness, ви хотіли піти глибше, ніж просто в присідання для того, щоб присідати, а реально розумієте, що ви робите з вашим тілом, для чого, як це впливає і на здоров'я, і на красу, то запрошую потренуватись разом. Ви зможете знайти всі деталі програми в описі під цим відео, тільки скажу, що це тренування в реальному часі, тобто ми в онлайн, в Zoom зідзвонюємось в невеличких групах і працюємо. Щоб я контролювала вашу техніку одночасно, бо Навіть оця тема трапеції доволі складна і дуже часто людям потрібен погляд зі сторони на те, як вони виконують щось. Також, якщо ви шукаєте персонального тренера, теж можете побачити все в описі під цим відео, де шукати інформацію, як записатися, як зі мною зв'язатися. І нагадую, що там є посилання на Телеграм, де є масажні техніки, які ви можете взяти собі за доповнення. Загально це все, коротка головна інформація по цій темі. Напишіть, будь ласка, чи було для вас щось нове, можливо, ви вже щось пробували в роботі з цією зоною. Якщо вона у вас проблемна, можете поділитися цим, що у вас працювало, що не працювало. Думаю, і мені, і всім буде корисно. І загально буду дуже вдячна, якщо ви напишете, якщо це відео було вам корисним. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному відео, а можливо і на килимку.